Я вийшла на прогулянку зі службового входу. Тут така красива архітектура. Знати би ще, що це. Частина наших солістів залишилася, а дехто втік ще з самого початку. Ох, яка краса, такі високі будівлі. Це Ризький центр підтримки громадян України. О! Це ми, виходить, в цьому центрі і виступаємо. О, концерт-зал Лейла Джільде. Тут ми сьогодні даємо виставу. Сьогодні. Сьогодні це перше квітня. Паб. Пивний. Головне не заблудитися. Ой. Всякі сувеніри, як, як у Львові. Зайці, зайці. Це прикольні такі високі. Вішаються кудись. О, ручна робота. Скільки вони? п'ятдесят два євро. Нормально. Так, я візьму якийсь магнітик, бо я в Талліні взяла. І треба тут взяти, щоб я пам'ятала, що я тут була. Який? Відкривачка. Зараз я определюся. Ось ця кішечка, яка сидить на верхушці будинку, яку я показувала. Символ Риги. Тюльпани. Треба металевий, щоб не розбився. Вибираю між таким, отаким і отаким. Можна?
На українській?
Ну так, українською спілкуюся. Як ви хочете?
Я також просто, я думала, мені почулося.
Також? А, при... Ні, ми з України приїхали з концертом. Так.
Такі сувенірчики.
A, patrzcie, dziewczynki, koguciki.
Футболочки на пам'ять можна взяти. дев'ятнадцять євро. Це вісімсот гривень за футболочку таку.
No. Czekaj, no nie, bierzemy to czy nie bierzemy?
Так, все, я купила свій магнітик. Отакий. Дуже сховала. Ой, чекай, господи. Так. Потім ми підемо до цієї вежі, але я побачила косметичний магазин. Дуже рада, бо мені я цікавилась, де він є. Знайшла. Патчі вирішила собі купити, бо мішки під очима від цих переїздів і недосипань. дев'ятнадцять євро, між прочим. Патчі придбала. Між іншим, працює продавцем наша українка. Це як і у Львові. Центр міста, площа ринок, і всюди сувенірні лавочки. Ну, магнітик вже є, вже не буду, напевно, заходити десять разів. Вирішила купити хоча б патчі, а то сьогодні Самвел каже, що мені треба вже робити блефаропластику. Страх Божий. Сам вроді не замічаєш таку проблему, але коли тобі говорить твій партнер сценічний, каже, збирай гроші на блефаропластику. А що далі буде, як мені буде років на десять-двадцять більше? Задумалась. Хто це є? Така гарна скульптура на будинку. Філіп Халмсманс. Хто, кому цікаво, перекладете собі. <laughs> Ой, гарно тут. Холодно, так сиро, якраз погода, як і у Львові. Мені привично. Ой, це собор, костел, напевно.
Послушайте, я вчера, да, я вчера сидел с ней на кухне вечера.
Як кажуть, і поставити нема де, і викинути шкода. Це коли у мене буде будинок великий, буде, <laughs> тоді буде куди складати. Поки так. Повний мінімалізм. Стараюсь брати тільки те, що треба, бо і так багато непотребу вдома. От, бременські музиканти. <laughs> Треба потерти ніс ослу і кому, і собачці. Ну, то далі не дотягуюсь. Гарно тут. Так, я думаю, що вхід в костел тут має бути, щось таке мені здалося. Що відкрито. Потім е, кажете мені, глядачі, що в тебе рука трясеться, не тряси рукою. Ну, я хочу подивитися все, а то, що знімаю, це так для того, щоб ви також побачили. Тому перепрошую, як щось зачинено. Рукавиці я з собою не брала, в принципі. О, так як і у Львові, в Бернардинському соборі Бернардинів. Зараз церква Святого Андрія, теж такий внутрішній дворик. Так, всі. Угу. Я надіюсь, що я попаду. Навігація у мене є, інтернет працює. Маю ще сорок хвилин.
Не-не, подожди, у вас сколько временной запас?
Туристи. А от і галерея центр. Там, напевно, наші є, бо пішли на шопінг. Так, що це я вийшла вже з старого міста? За межі? Ні. Зараз вернуся. Угу. Куди піти? Наліво чи направо? Я пішла направо. Дуже красиво. Дім кави. Угу. Красиві тут сувенірчики.
О, я зайшла в Алкомаркет, можна на пам'ять що взяти?
Мне кажется, ассортимент примерно весь, да, справа.
В нозі. Ні.
Это вот наподобие такой, как Бейлис будет, только именно с нотками бальзама.
О! Ого, такий тяжкий.
Но они все же керамические бутылки, поэтому там и вес такой.
Я таскати, ну, а спайсет, що є таке, знаєте, щоб ароматичне дуже було, я люблю. Це кофейний, да, я так розумію?
Нет, это не кофейный, кофейный рядом будет справа.
Чоколад. Шоколад з м'ятою.
Да.
Таких нема, таких точно нема.
Ну, такое что-то.
А такий я коли спробувала, не сподобався. <laughs> Да, не сподобалася смородина, ні.
А черная смородина? Не понравилось? А у нас как раз-таки наоборот.
Да?
Все, все в основном пьют черную смородину, потому что классический он такой будет. Очень...
Да, я візьму оце тоді, дайте мені.
Ну, пожалуйста. Очень мягкий, вкусный.
Рис. Угу. А оце що таке кро?
Это джин, кроски джин.
Джин. Ага.
Это тоже Латвия Баланс делает.
А це ризькі цукерки. Цукерки не люблю, я вже набрала, але зараз щось ще оприділимося. Це теж латвійські?
Да, но они не из винограда, как классические вина, они из яблок, рабарбара, черная смородина, то есть такого плана.
А з чого? Ага. Вона...
Классический черная смородина и вишня.
Ну, пластмасове, я имею в виду, також ні?
Нет, это все керамика. Сама фишка Рижского бальзама — это керамические бутылки,
Ага. Хорошо. Оце візьму, давайте.
которая готовится из гибри- гибрида абрикоса и сливы.
І вино з кришечками.
Да. Ну, это такой более, чтобы попробовать вариант. Очень интересная вещь, вкусная. Ну, сам очень долгое время в ресторанах работал с ней.
Ага.
Как бы людей, которым не понравилось, еще не нашел.
Это, ну, оно легенькое, да?
Но оно сладкое будет. Но оно легенькое, и оно будет э, такое сладенькое.
Ага. Окей, хтось наярює. Baltic Jewelry Original. Біжутерія Рижська, треба подивитися. Добрий день. Вас можна з камерою?
Да, можно.
Дякую. Це срібло чи золото?
А золото, э,
Позолото. А це...
там бронза и серебро.
Ага, сімдесят, бачу, бачу. Це ручна робота, виходить, да? Ні?
Uh, <laughs> in English, please.
Handmade?
Handmade, yes. <laughs> From city Sigulda.
Угу. А яка ціна у таких колечок з камішками срібних?
Mm-hmm.
Ціна?
А, cena. Uh, eighty-nine.
вісімдесят три євро.
Mm-hmm.
Угу. Зараз поміряємо. Оригінальні такі гарні вироби.
Ой.
Але то треба довго вибирати. Трохи потратитись. Так, двісті євро. Підвісочки. Ну, сорок п'ять євро це дві з половиною тисячі. Щось я так не знаю, чи обов'язково мені. О, сто шістдесят п'ять сережки красиві. Ну, як для кого, я не знаю, для мене це дорого. На даному етапі мого розвитку. Етап затягнувся, звичайно, але що робити? Війна в Україні.
Lido, lido, lido un tur visus uz stikla.
Це бронзові, виходить, речі такі жовтенькі. Сережки вон. тридцять два. Це я могла би купити. А на що вони мені? Ось красивий костел. Зараз почитаю, що за костел. Екскурсія. Костел Святого Пітера. Побувати в храмі три євро. Взрослі студенти. Ну що, зайдемо в храм? Все, я заходжу. Красиво. М. Це мені нагадує храм у Будапешті. Такі високі у Львові, по-моєму, нижчі. Навіть не знаю, з чим зрівняти. З Домініканським собором чи з собором, може, Святої Ольги і Єлизавети. Джонатан Мюллер, герби Риги. М-м. Темненько. І на це треба час, щоб все почитати. Ой, яка гарна архітектура.
Орган маленький. Хори співають. Там наверху. Ось. Але таке, я перший раз бачу таке поєднання, щоб була і мінора, і в католицькому храмі, і розп'яття Ісуса Христа. Як поясніть мені, глядачі, я нічого не розумію. Може, я зараз питаю, якщо це єврейський атрибут, це розумієте, розп'яття і мінора. Поясніть мені. Завтра буде богослуження, да?
Да, да, да. Сегодня будет концерт, будем играть, если что, в шесть часов.
В, в, в шесть часов.
Да.
Вы музыканты?
Да.
Можно я вас покажу? А кто вы?
Да. Кто? <laughs> Мы с ним будем играть, вот вместе.
Ну, кто? То есть у вас дуэт? Вы играете на чем? На рояле, я понимаю, кто-то, да?
Да, я на рояле.
А, а вы?
Да.
Я, к сожалению, по-русски очень хорошо не говорю.
Он будет петь, солист, солист.
Солист? Вы солист оперы?
Да.
Не, Ревизион.
Нет, не из Не, нет, не из, не из оперы.
Не из оперы.
Нет. Он из, из Германии, живет в Латвии.
А какой? Ага. Соли... Певец какой? Эстрадный?
Здесь будет э, такие знаменитые песни, называется Love Songs in Riga.
Угу.
Такая программа.
Знаменитые песни Риги, да? Интересно. А мы, у нас сегодня представление, мы поем в концерт-холле «Мистер Икс» оперета. Мы солисты оперы из Украины.
А, да. А где? А сегодня, да?
Концерт-холл, да. Там.
Ну тогда не, не, не сможете.
Мы не пересекаемся, да?
Ну вот, вот как, к сожалению.
<laughs> При...
За фотографии наши.
Приятно было познакомиться. А ты? Сыграйте, да.
За фотографии
О.
Україна.
<laughs>
Песня украинская.
І своїм друзям не забудь подзвони. Це Скрябіна пісня.
Окей. Uh, uh, together, uh, uh, zusammen.
Вместе можно.
Так, можна. Старі фотографії на стіл розклади. І добрим друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Эй, браво.
<laughs> Дякую вам, дякую, що ви знаєте українські пісні. Це теж розп'яття.
Вітражі такі величезні. Ах. Музиканти теж не знають, що робить мінора в католицькому храмі. Може, це просто як музей. <laughs> Чи з тобою завжди мене. Так. О, що тут така виставка? З чого це? Ой, воно м'я- м'ягеньке. Трогати, мабуть, не можна. Так, все, я не встигну. Що тут усе? Гуляти. Це вхід на балкон. Так розумію, що це зразки храму. Знаю. Усипальниця. Наполеон. Що тут написано? Анна Гробниця. Ми з вами побували в храмі Святого Патріка. Гарно. Ще сюди є вуличка така менш більш старовинна. І тут, бачу, вже сучасні пішли квартали. О, там теж музей моди. Олександр Васильєв. Фондю. Пудельочок. <laughs> Я вийшла кудись на Що це за інсталяція? Чистохова. Пам'ять, пам'ятна плита. Туристи теж не знають, що це. Спитали мене, а я теж не знаю. Так, там поїхали трамваї, от і набережна. Набережна. М. Комуністична геноцид. У пам'яті комуністичного геноциду. Ага. Живі квіти, між іншим. Тепер я вже розібралася, що це. Гори живих квітів, бачите? Люди приносять з латвійським прапором. М? Від вальца президента. Комуністичний геноцид upuri pieminēja. О, мемориал памяти жертв советской оккупации жителям Латвии, жертвам преступлений оккупационного коммунистического режима з тисяча дев'ятсот сорокового по сорок перший. В Україні поки що такого не бачила. Слава Богу, що відмінили свято День перемоги. Зараз країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія вільні і щасливі. О, прапор Євросоюзу, України і Литви. Це пам'ятник латвійським стрільцям. Я прочитала. дев'ятсот п'ятнадцятий, двадцятий рік. Стоять меморіали пам'яті Голодомору в Україні. Ось як Латвія з повагою і співчуттям відноситься до окупованої рашистами нашої країни. Співчуває, бо розуміє. тисяча дев'ятсот тридцять другий Україна, Голодомор. Ось меморіал пам'яті. Голод як зброя, Україна. Україна, тридцять третій. Україна, бачите?
Сучасний музей. Це треба багато часу. Голод як зброя. М? Різні автори, туристи іноземні, бачите, теж цікавляться і знають. Ой, Холодний Яр. Це зараз рашисти запускають отакі ракети в Україну. Ось обстріляні поля. Це Латвія. Дякуємо за підтримку, дорогі латвійці. Ну і, звичайно, керівництво Латвії. Да. Це дуже похвально. Аж до сльоз. Не віриться навіть. Ох, яка краса! тисяча триста тридцять четвертий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. House of the Black Hairs.